Hola, hola, chicos, ¿qué tal estáis? Сьогодні я до вас з рекомендаціями. Що ж подивитися іспанською мовою, аби прокачати різні акценти. Отож, поїхали. Мій топчик, звісно ж, це е, акцент Аргентини. І дуже вам раджу подивитися ось цей серіал, який називається «Envidiosa». Це про самопошук жінки е, в період кризи середнього віку. Колумбія. Дуже класний серіал, який називається «Пальпіто». Е, Тут і таємниця, і драма, і темна сторона медицини. Дуже-дуже цікаво. Далі я маю для вас, звісно ж, іспанську з Іспанії. Я недавно подивилася цей серіал, дуже-дуже цікавий, називається El Internado Las Cumbres. Це про історію підлітків, про важких підлітків, які живуть в інтернаті, і там розкривається дуже-дуже багато таких темних таємниць. Трошки є лінія релігії, але в цілому дуже-дуже цікаво. Ну і, звісно, маю вам порадити щось мексиканське. Серіал називається Las Putas Redes Sociales. Тут про критику соціальних мереж та життя на камеру. В сучасних реаліях дуже-дуже цікаво. Якщо вже дивилися, що плануєте подивитися, а також діліться своїми улюбленими серіалами. Зробимо таку невеличку бібліотеку іспанських серіалів з різними акцентами.